Хворіють, але вже менше.
Відмічається зниження десь е, е, на шість відсотків на, е, за кожну добу.
Дошкільнята йдуть у садочки, школярі до понеділка вдома. Історії з витяги.
Не треба робити вигляд, що нас це не стосується.
У Сумах презентували збірку «Батуринський хрест. Україна в огні». Магніти як альтернативне джерело енергії.
И вот возникла вот, о, идея, что магнетизмом можно управлять.
Сумський винахідник шукає гроші, щоб запатентувати ідею в Європі. Добрий вечір усім. Новини на телеканалі ЮА Суми, в студії Євген Перестенко. Мої вітання. Карантин подовжили, але тільки для учнів шкіл. Вихованці дитячих садочків від завтра підуть до своїх груп. Так сьогодні вирішили на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій, зважаючи на показники захворюваності.
Поступово стабілізується. Відмічається зниження десь е, е, на шість відсотків на, е, за кожну добу. Якщо говорити сьогодні, е, за п'ять днів, які ми маємо з минулої п'ятниці, з п'ятниці по вчорашній день включно, то ми кількість захворілим маємо дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять. Із них дорослих дві тисячі тридцять один і дітей сімсот дев'яносто вісім. І сьогодні е, пороговий рівень, незважаючи на те, що навіть теоретичний, він на цей тиждень сто одинадцять е, у нас по розрахунковим даним, то ми вже на сьогоднішній день маємо сто чотири, тобто ми підходимо до порогового рівня захворюваності.
В структурі всіх госпіталізованих хворих діти складають п'ятдесят один відсоток. сорок сім відсотків хворих, які перебувають на стаціонарному лікуванні, мають ускладнений перебіг захворювання. п'ять мають тяжкий перебіг захворювання. Олександр Миколайович сказав, один випадок летальний ми маємо на вчорашній день.
Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я анонсували другу хвилю грипу. Її чекають наприкінці лютого, початку березня. Вона може бути обумовлена циркуляцією вірусу типу Б, який спричиняє невеличке збільшення захворюваності, що швидко спадає і не викликає смертельних випадків. Торгів не буде. Оголошення про закупку нових автобусів для ка пе «Електроавтотранс» скасували. Відомості про це з'явилися сьогодні на веб-порталі державних закупівель. Мова йде про плани придбати за сім мільйонів сімсот тисяч гривень сім машин. Про що вчора громадські активісти збирали прес-конференцію. Нагадаю, там, зокрема, Олександр Мироненко заявив, слова міського голови Сум розходяться зі справою, бо обіцяли купувати автобуси великої місткості з низькою підлогою, а проводять тендер на автобуси середньої місткості зі східцями.
На що начальник відділу логістики, логістики Сергій Яковенко заявив, тендер потрапив на веб-портал автоматично і його відмінять. Крадіжка через бажання випити. У Шостці затримали чоловіка, якого підозрюють у погромі сільської крамниці та викраденні з неї товару. Виявили розбиті вітрини та понівечений крам продавчиня, говорить хазяйка магазину.
Позвонил мой продавец, сообщил, что пробита стена. И, по всей вир- видимости, кто-то залез в магазин. В магазине все разбито, бутылки разбиты валяются, крупы высыпаны.
Під підозрою опинився один із місцевих мешканців, раніше судимий чоловік. Останній своєї причетності до вчиненого не заперечує, говорить, хотів випити і закусити.
Они меня за... Я проходил, просил в долг. Дали мне на сто рублей в долг. Приходил. А сейчас меня за... Потому что мне захотелось выпить и закусить. Пошел я еб... этот магазин.
Наразі затриманий в ізоляторі тимчасового тримання. У разі доведення в суді його провини чоловікові загрожує до шести років позбавлення волі. Сьогодні у Зарічному районному суді відбулося чергове засідання у справі першого заступника міського голови Володимира Войтенка. Звинувачують чиновника у скоєнні чотирьох злочинів. Організації втручання в діяльність судді Ігоря Дашутіна, коли той поновлював на роботі начальника управління коммайна. У заволодінні карткою депутата і голосуванні неї на сесії міськради та нанесенні тілесних ушкоджень підприємниці. На сьогоднішньому судовому слуханні прокурор запропонував змінити суддю.
Вбачаються сумніви в об'єктивності та е, неупередженості судді Мальованої Когер як головуючої в кримінальному провадженні з точки зору стороннього спостерігача, у зв'язку з чим їм повинна бути надана належна правова оцінка у встановленому процесуальним законом порядку. Вбачається, що у незалежного стороннього спостерігача може скластися уявлення про наявність е, позапроцесуальних стосунків між головуючою та сторонами у цьому кримінальному провадженні.
Дана е, заява про відвід, ми з нею ознайомимося і тоді вже будемо в судовому процесі у суді, який буде розглядати дану заяву, будемо висловлювати свою думку щодо підтримання або не підтримання даної заяви.
Добре. Відкладається розгляд справи з метою вирішення відводу судді Мальованій Кугер до четвертого лютого до тринадцятої години десять хвилин.
Сумський письменник Олександр Бриченко презентував збірку віршів і роздумів «Батуринський хрест. Україна в огні». У ній події останніх років, згадується і Майдан, і війна на Сході. Серед роздумів погляд на ситуації, в яких опинились ті, хто боронив і боронить країну. Сам автор, активний учасник Революції Гідності, розповідає, своєю книгою хотів показати, що зараз, як ніколи, необхідно згуртуватися.
Україна палає, Україна в огні. Гинуть хлопці молоді, захищають ще її. Але все суспільство повинно мобілізуватися в цей нелегкий для країни час для її захисту, її кордонів, незалежності. Не треба робити вигляд, що нас це не стосується.
Книга видана та викуплена за гроші міського бюджету. Сума витрат склала близько двадцяти семи тисяч гривень. Наклад – п'ятсот примірників. Їх роздадуть міським публічним бібліотекам. Світські традиції у Сумах. десятого березня у театрі Щепкіна відбудеться вже традиційний віденський бал. Цього разу організатори очікують удвічі більше гостей, ніж минулого року. Умови ті ж – довга сукня та підібрана зачіска для дівчат і фрак для чоловіків. Мета акції благородна. Разом з квитком кожен відвідувач купує благодійний лотерейний квиток.
І буде тематика акції дві тисячі шістнадцять – це реанімація дітей. Будемо продовжувати гарну традицію, яку започаткували ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Нагадаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році було закуплено обладнання, і зараз воно знаходиться на стадії, на стадії передачі до дитячої обласної клінічної лікарні. Було закуплено саме перфузор компактний шприцевий, інфузний насос та оригінальний шприц-перфузор п'ятдесятимілілітровий з аспіраційною голкою.
Новація цьогорічного балу – відкриття школи світського життя. У ній до балу готуватимуть двадцятьох відібраних дебютантів.
Це ряд майстер-класів. Е, Для усіх це майстер-клас зі основ стилю, е, основ етикету, е, хореографії, е, верхова їзда. Е, Окремо для дівчат ми проводимо майстер-класи з флористики та основ візажу, а для юнаків з фехтування е, та стрільби з луку.
А для всіх бажаючих напередодні балу організатори проведуть відкриті майстер-класи. Їх можна відвідати тринадцятого, двадцять першого та двадцять сьомого лютого в одному з торговельних центрів Сум. Усі деталі можна дізнатись в управлінні молоді та спорту. Конкурс соціальних роликів. Таке зініціювали громадські активісти. Збирають аматорські відео не довші за три хвилини. Передбачається шість номінацій, переможцю кожної призи від сумських підприємств.
Акция для того, чтобы привлечь людей к социальной жизни города и к решению про социальных проблем. Ожидаем на, то, ну, на видео разноплановые, интересные и, ну, снятые на телефон, простые, либо полупрофессиональные, абсолютно на любые.
Ну, один приз буде, наприклад, там штатив до фотоапарату, інший приз буде це там романтична вечеря на двох. Е, Будуть е, грошові винагородження від п'ятисот, п'ятисот гривень вище, будуть е, винагорода <clears throat> там ароматичні набори.
Переможця ж визначать другого квітня, кінцевий термін подачі робіт – тридцять перше березня. Повний перелік номінацій та про всі деталі конкурсу можна дізнатись на сторінці ініціативи в соціальній мережі. Винахід, із яким можна отримати джерело постійної енергії – магнітної. Його автор – колишній працівник одного з сумських заводів. Анатолій Олефіренко вже запатентував новацію в Україні, планує здобути визнання на міжнародному рівні. От тільки закордонний патент коштує непосильні для пенсіонера гроші.
Вот смотрите, прикладываю тоненькую, тоненькую. О, от, отталкивание, о, есть, но уже слабее отталкивать. Вот, прикладываю еще одну такую. О, отталкивание еще меньше. И можно также прикладывать, а если приложить вот это, нету оттягивания, понимаете? И вот возникла вот идея, что магнетизмом можно управлять.
Ось так на прикладі звичайних магнітів із генератора Анатолій Іванович показує, звідки береться магнітна енергія.
Вот это единственное, что определяет мое изобретение. Магнетик. Это железо, там алюминий, там все. Они разно, по-разному взаимодействуют.
Говорить, використовувати її можна де завгодно – живлення побутових приладів, транспорту, робота електростанцій. Є плани і більш масштабні.
Выход в космос. Вот в тридцать шестом году будет астероид лететь на Землю. Не знают, что с ним делать. Понимаете? При помощи магнетизма можно его отклонить. А в дальнейшем, а в дальнейшем, наоборот, будут говорить, о, летит астероид километровый, его на предприятия земные, вот это э, переработать.
Про винахід сумчанина знають і місцеві науковці.
З фізичної точки зору, з технологічної точки зору, винахідник Олефіренко запропонував дуже оригінальні винаходи. Але е, відсутність аналітичних викладок, відсутність діючої моделі не дозволяють е, стверджувати достовірно, що його винаходи можуть дійсно дати великий економічний ефект.
Свій винахід Анатолій Олефіренко запатентував в Україні. Сплатив за документ шістсот гривень. Наразі має відгук від Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Щоб виготовити дослідний зразок і оплатити купівлю міжнародного патенту, чоловікові необхідно зібрати близько ста тисяч євро. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.
І це всі новини на сьогодні. Завтра, четвертого лютого, в цій студії зранку вас вітатиме моя колега Юлія Марковська з першими новинами четверга. Я ж з вами прощаюся. Побачимось.